Аудіоказки українською.
Імант Зієдоніс. Кольорові казки. Брунатна казка. Я таки його бачив. Маленький та брунатний, він заліз на сковорідку, вистрибував по смажених кришениках картоплі і вигукував: «Брунатний, брунатний!» Коли я посипав смаження перцем, він пчихнув та й щез. Деякі, кому довелося його бачити, говорять те ж саме. Це маленький брунатний чоловічок, який скрізь, де щось вариться, смажиться, печеться, кричить: «Брунатний, брунатний, брунатний!» І все одразу підрум'янюється. Гнітиться, стає брунатним, а отже готовим. Проте бачать його лише обранці. Потрібне превелике терпіння. Та й мені кортить знову його побачити. Але де? Де? Отам, де брунатне. А брунатне де? Напевне, гадаю, перестріну його біля боровиків. Я знав, що боровики вилазять з землі білими і лише згодом, у невідомо який спосіб, стають брунатними. Отам і бути брунатному чоловічкові. Рано вранці засів на грибовищі коло брунатної ялинки та й чекаю. Ось-ось має показатися гриб. О! Вибирається. Шапка біла. Тільки б не кліпнути, має ж брунатний з'явитися. Чекаю, чекаю, ніхто не йде. Чекаю, чекаю. Апчхи! Фу, як налякав. Заєць чхнув. Я тільки мигцем глянув у його бік, а боровик уже зробився брунатним. Брунатний чоловічок уже був, уже перехитрив мене. Та нічого. Дивитимуся на інший гриб. Пильно, пильно вдивлятимусь. Дивлюсь, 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 дивлюсь. Хрусь! Глянув. Брунатна мурашка вивихнула ніжку. Шкутильгає, шкутильгає, бідолаха. Шкода мені її. Та поки вправляв їй ногу, боровик став брунатним. Брунатний чоловічок уже встиг з'явитися і стати невидимцем.
Ну, думаю, нічого. Я зроблю ось так. Залізу в боровик і заховаюся у черв'яковій нірці. Задумано зроблено, заліз і вичікую. О, йде! Забрався він на гриб, а я скік і до нього. А він скік та й пропав. Отак усе він і робить. Поки інші не чують, не бачать, фарбує зелені шишки у брунатне. Готово. Зелені жолуді у брунатне. Готово, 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 готово. Тільки й чути. Одного разу я поклав собі настигнути його в горішнику, коли достигають горіхи. Він їх фарбує. Та поки вишукував в одному гроні, він фарбує інше. Я в одному, він в другому. Час від часу тільки й долинає: брунатний, брунатний, брунатний. Нарешті я присів біля одного грона. Отут чатуватиму. Як усі пофарбує, йому до останнього, до цього грона все одно треба навідатись. Чекаю годину, дві, три. Чекаю день, другий. Скільки ж можна оце гроно залишати нефарбований? Раптом прилетіла брунатна лісова бджола, заплуталася у моєму волосі і дзищить та так, що аж лісом луна йде. Нехай собі дзищить. Я тепер напевне знаю, що все це навмисне робиться, аби я перелякався і не помітив, як приходить брунатний чоловічок. Тому не звертаю на те жодної уваги. Хай кричить, хай жалить, як хоче, бо все одно дивитимусь на ті горіхи. А що, як саме зараз прийде? Дзінь! Прилетіла брунатна комашка. Дзінь! І просто в око. Поки вибирав її звідти, дивлюся, а горіхи вже брунатні. Тепер я збагнув, що брунатний чоловічок не хоче, аби його помічали, і кинув йому набридати. Та коли минулого літа я вигрівався на пляжі, де навколо повнісінько люду, дивлюся, а в Яніса на плечах їх аж семеро. Так, так. Маленькі брунатні чоловічки брунатними пензликами фарбують йому спину. Сказав я про це Янісу, а він сміється, не вірить. Каже, спині лоскітно було, але він думав, що це я його теплим піском притрушував. Ще, каже, таких чоловічків на світі не буває. Як це не буває, коли я сам їх бачив?
А вгледіти їх годен не кожен. Потрібне превелике терпіння. Ніхто не знає, де вони живуть. Одні кажуть, у ведмежому кожусі, інші – в брунатних жолудях, а ще інші – під корою ялин. А знають ті чоловічки лише двоє слів: брунатний та готово. Тільки промовляють їх, все бубнявіє і розпускається. Каштани випадають зі своїх кожушків, а у брунатної корови народжується брунатне телятко. Але ніхто не знає, як оцих чоловічків називають насправді. Брунатулі? Брунатульки? Готовулі? Готовульки? Ви не чули, га? Читала Наталія Ярошенко. Спеціально для проекту «Аудіоказки українською».